Світла. Як повідомили в Укренерго, із шостої ранку до десятої вечора діятимуть дві черги одночасно. Енергетики закликають не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів. Актуальні графіки відключень можна дізнатися на офіційних сторінках оператора системи розподілу.
Ну і дефіцит електроенергії в системі виник через російський масований ракетний обстріл напередодні. Внаслідок атаки є пошкодження зараз енергооб'єктів у кількох регіонах. Вранці у неділю росіяни запустили по території України двісті десять повітряних цілей. Це різні типи ракет і шахеди були також. Метою ворога було уразити енергетичну інфраструктуру України. Наразі енергетики працюють над ліквідацією наслідків російського удару.
Українські енергетики уже до вихідних можуть ліквідувати наслідки російської атаки на підстанціях. І про такий оптимістичний сценарій в нашому ефірі повідомив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. За його словами, фахівцям потрібно до двох тижнів, аби відновити пошкоджену систему високовольтних мереж. Утім, росіяни також атакували й об'єкти генерації, а для їх відновлення знадобиться більше часу.
Дуже потужна атака була в частині південної мережі. Одеса в дуже складній ситуації. На жаль, ця ситуація буде тривати ще ну, довше, ніж в середньому по країні. Давайте так, я думаю, я думаю, що десь два-два з половиною тижні щонайменше. В Сумах, на жаль, буде складно. Зараз в Рівному йде відновлення того, що пошкоджене. Тут теж мова йде про два, три, чотири тижні на те, щоб відновити ці елементи обладнання, які постраждали.